Прочитати свій вірш «Вишиванка», сьогодні ранком написалося. Гуде земля від вечора й до ранку, лиш стихне, тихо вийде на поріг. Припала пилом чорним вишиванка, її бронежилет і оберіг. Як швидко догоріли рідні стіни. Живе в підвалі мати стільки діб, присіла на ослін біля руїни, пропахлий димом надломила хліб. Було село, тепер лиш вітер свище, і цю біду рукам не розвести. Розтерзане чорніє кладовище, вони ж стріляють в квіти і в хрести. Із крові й пожеж вставав світанок. Невже діждались, Господи, спаси? Сусід Микола вискочив на ганок: «Петрівно, рушники скоріш неси». Лягають рясно, мов стіпки, снаряди, і танки гладять здиблені поля. І стоголосо за згорілим садом вже хтось калину тую підійма. Гримить, гуде, гудить. Трясуться зайди, червоно-чорним мерехтить в очах. То наше військо хрестиком і гладдю до перемоги вишиває шлях.